Нові надходження. Плащі весна на легкому синтепоні. Це на мені темно-синій колір, дівчата, плащова тканина. Почну з деталей. Рукавчик повноцінний, отака довжина хороша, але рукавчик можна регулювати. Тут є кнопочка, і можна зробити його три чверті. Він буде більш така грайлива форма. І можна отак ще загорнути. Це все ховається, виробник все дуже гарно, детально продумав. Замок повністю на всю довжину двохсторонній. Тобто можна регулювати довжину. Плащ є в темно-синьому кольорі, сірому та чорному. Є гарні розміри, запитуйте. Капюшон присутній, але капюшон пришивний, незйомний. Робоча кишенька тут, і тут така теж декорчик, змійка, але кишенька робоча. Хороша довжина, довжина сто п'ятнадцять - сто двадцять сантиметрів, в залежності від розміру. Ви самі бачите, яка модель елегантна і стильна.